Так, громада, привіт. Приїхав подивитися поля на, на поле. Дальне коло річки. Зараз покажу, їхав. О, бачите? Приїхав в екіпі, трошки вдівся, вітровочка. Можна кататися. Взагалі геть не холодно. Воно на задньому фоні, бачите, моцик. Класно. Вже трошки освоїв апарат. Ну, а тепер можна їздити дивитися. Приятно їздити дивитися. Поля, красота. Та пшеничку. Пшеничка. Це після гороху. Дивіться, вже яка пшеничка. Вже, вже фактично. А ну зараз, що у нас тут вирвемо лопатки. Це, що на мотоциклі нема де возити лопатку. Бачите, яка глибина? І я не вибирав. Воно дивіться, два з половиною до трьох сантиметрів. Оце так сіє сівалка. Дивіться, вже кущення пішло. Фактично вже пішло кущення, дивимося. Це ж тут, хто пам'ятає, ми тут був поле коло річки, тут уже у нас оце сьома культура посіяна. А ну, зараз спомнимо. Посіяли пшеницю після соняшника прямим посівом. Посіяли соняшник. Потім після соняшника посіяли знову пшеницю. Після посіяли, посіяли кукурудзу. Потім посіяли соняшник. Потім посіяли горох. Це вже яка? Що, сьома? Ну, сьома культура. Сьома горох і тепер пшеничку. Так, і це ж тут що ми зробили? Колись я показував. Провели оранку, дивіться, які рядочки. Рядочок як рядочки, як уже, уже міждуряддя, це ж тут міждуряддя двадцяте. Вже міждуряддя сплелося. Е, Получається, що ми тут? Скосили горох, тут був, в принципі, чудовий. Тільки його три рази вбив мороз. І ми тут по тоні зібрали, ну, може трошки більше, ну тона, грубо говоря. Так що цей. Що ми тут? Після збирання гороху його посіяли покровні культури. Щоб не, не бризкатися, не цей. Посіяли покровні культури. Потім посіяли А, покровні культури посіяли, т- тому що два з половиною чи скільки це, в середині червня скосили, це типа два з половиною місяця, три місяця фактично до посіву пшениці земля гуляла. Посіяли покровні культури, ну не збулося з покровними культурами, бо цей, три <laughs> місяці засуха була. Коротше, вони пролежали до вересня місяця, у вересні місяці якогось там шостого чи сьомого пішов дощ, дощ пішов і цей. І ті покровні культури зійшли. Ну, я показував відео, там вони зійшли отакі десь сантиметра три-чотири, там був льон, горох. Кстати, це вся пшениця, зараз переб'юся трохи, що побризкана триста грам прима і десять грам чи там п'ятнадцять грам, грубо говоря, так, цього. Гранстару. Бо мені писали, все, згорить, нічого не буде, капець буде. Отаким ро- розчином зараз бризкає увесь Казахстан. Воно показував Руслан Нерода в Казахстані, і там хлопці казали, оце в них супер оприскуючий роз- розчин такий. Ну, в казахи бризкають, там вже багато зернових сіють. Як дешево і сердито, і все бризкають, і все нормально. Дивіться, який тут цей горох, дивимося. О, горох, бачите? Він як зачах і сидить, він не росте, воно дивіться. Бачите? Гранстар держе, прима по голові дала, а там він пере... цей, зимою, за- коротше, вже не жилець. А тут гороху було страшне. Десь п'ятнадцять грам гранстара і тридцять грам цього. Тут практично гороху й немає. Де ось горошина? Оце ось сама більша. І то вона тут теж така чахла. Покручений, ну бач, лист покручений. А бур'яна більше я й не бачу. Оце горох. Де було щось маленьке, ось дивіться, навіть ця. Теж зачахла. Лягла, коротше. Молочай. Так, на чому я зупинився? Що потім ми ці покровні культури забризкали, тобто дощ пішов, ми дали їм зійти. Бо посіяли ж в покровних культурах е, ярий ячмінь, овес, е, льону багатенько, потім що там, кукурудзи, е, соняшник, соняшника дали, ну, щоб <laughs> щось виросло. Воно все посходило, і ми його забризкали, тобто отаке забризкали. Тобто вже життя пішло, коренева почала працювати, кореневі виділення. І пшеничка, це зараз у мене сама тут, не знаю, в округі тут такої пшенички ніде немає.
Дали старт, як кажуть, цим біоті, і потім за- загліфосатили і посіяли е, цю пшеничку. І вона так швидко мигом даже зійшла, там влаги, вологи не було так тої. Приїжджаємо, вона вже зійшла. Просто я в шокі цей рік. Пшениці сходять, можна сказати, на іспарені, навіть ріпаки не посходили так. Ну, от іспарений должен ріпак сходить, а він <laughs> не, сп- не посходив. А пшениця зійшла взагалі вся чудово. І потім примочив ото дощ, я вам показував, що ми бігли тут, тікали від доща. Хорошо примочив. А потім з- ще ж залило шістдесят міліметрів. То вже ці пшенички, якась цей год цікава пшениця, це всі розказують. Дивіться, листки, дивіться, які високі і кудряві. Крутяться, дивіться. Тоненькі, як тоненькі. <laughs> Якісь, не знаю, на що за таку я ще не замічав. Це хто, ну, хтось хлопці показували, що пшениця така якась, ось бачите, яка вона якась тут така. Удлинені листки, листи, бачите, лист удлинений. двадцять сантиметрів. Ось така пшениця, бо приїжджав тоді, приїхав, а цей. А телефон здох. Треба ховати у пазуху десь коло тепла, бо виходить батарея, як холодно їхати, зараз градусів оце десять, то в принципі їхати геть нормально. Вітровик, щоб не пропускало повітря, в принципі, геть жарко. Ну, що їздити можна, короче, до морозу можна їздити точно. Приїжджать, дивитися пшеничку і собі їхати кайфувати. Ось заїхав посеред поля і, і чудово. Короче, обкатую. Ще, ще, ще нема коли їздить. То орали три чи чотири дні, потім сіяли, потім короче, тиждень випав. Це хоч сьогодні вже вчора оціли, та сьогодні сів та одірвався. А що, сьогодні, а, сьогодні там ріпак треба побризкати було. Короче, нема коли кататися. Це сів та примчався подивитися, як тут і вам показати поле. Так що пшеничка красива. Воно там по соняшниках люди, не знаю, насіяли, звісно, цей рік пшениці. Буде, не те, що з соєю на той рік. Короче, ну а що вже, соняшники тут вже скільки років, то вирішили пшеницю посіяти. Ну всі люди тут вже, короче, цей бугор, я дивлюсь, засіяний пшеницею. Усіх тут. Так що, не знаю, буде цікаво. Так що така вам казочка на ніч.
Поїхав я далі, ще покатаюся. Не, не, ну ще треба проїхати ті другі ос- останні поля подивитися. Так. Зараз промчуся. Ну, наче просівів немає. О, я ж сію без навігації. Ну, кажуть, що то треба як все одно проїхати, убідитися, чи є просіви. Бо сівалку вже на зберігання ставимо. Завтра, може, ще щось посіємо там трохи. Трохи покровних культур рішили посіяти. Ну, завтра буде відео, покажу, що ми там чудимо. Так що, отака пшеничка, блін. Капець, вообще, я балдею. Такий. Все на одній глибині, все чотенько. І вам ось результат. І сто кілограмів амофоса, сюди потім ще <laughs> карбаміда кілограм сто і к- кілограм сто е, селітри. Ну, карбамід зимою я кидаю, а селітру вже в- перед самою вегетацією. Ну, треба так успіть. І все. От вам все живлення, і все розкидачом. Ніяких сівалок, ніяких бузніцьких. Оце, блін, зараз проїдь, витолочи цю пшеницю, блін, зарази її бактеріями і все. Ну, а, ну правда, тут я ще бризкав, як, як, як оприскування проводили цим, проводив ще сюди і- імідоклоприд і лямбда-цигалоприн. Ну, тобто інсектицид давали. То я дивлюся, ніде ні одної враження мухою зеле... ну, нема, ну, шведською мухою оцею, щоб є. Ніде враження абсолютно немає. Це чисте, здорове стебло. Який тут фунгіцид, інсектицид. Ну, воно. Деякі були бур'яни, то позачихали. Так. Так що я задоволений результатом. Сім років, ніякої обробки, ніяких. І земля тут копали лопатою, блін, на тридцять сантиметрів вологи, блін, взагалі. І літо перестояло жару таку. Так. Поїхав я. Промчусь.